Вітаю, любі! Дякую, що дочекалися наступного випуску. Сталася е, невеличка пауза. Е, я мусила обміркувати, що можу для вас зробити, і е, технічні, полагодити оці технічні питання, про які я навіть думати забула, так, спішила розповісти все, що думаю і знаю, і поділитися е, своїм досвідом. Але е, у всьому можна знаходити е, позитив раз, точки росту два, що я і попробувала знайти. Е, найперше про коментарі. Е, дуже дякую. М, окрім, е, звичайно, позитивних коментарів, які мене надихають, дуже дякую. З'явилися теж е, коментарі в, в стилі е, хейту, і це теж е, для мене спосіб зрозуміти, чи в доброму напрямку я рухаюся, і чи можу щось взяти для себе. Безумовно, коли є речі, які можна розділити на дві категорії, це стосується мене і це стос-, це мене не стосується. Тобто певні речі мене не стосуються, відповідно, я їх залишаю такими, як вони є, і дозволяю їм бути. Але є речі, які направду мене стосуються. Наприклад, був коментар, що «О, як вона себе запустила». Я думаю, що так, я не до кінця себе добре чую, відчуваю в тій вазі, які, яку я сьогодні маю. І ця, мій внутрішній дискомфорт щитався цією людиною. І я для себе зробила висновки, або я повинна е, ввійти в ту вагу, яка мені комфортна, або навчитися приймати е, ту ситуацію, яка є. Е, я наразі, я задумалася, застановилася, і я це зроблю. От, е, також були коментарі про мову, е, що гарна мова, дякую, приємно. Я думаю, що коли я закінчу з мінімалізмом, я обов'язково зроблю ролик про мову як таку, про українську мову, властиво. І е, також був цікавий коментар на тему, що о, це відео зовсім не про психологію, не про мінімалізм, і що це е, навіть не про реалізм. І тут дозволю собі погодитися, тому що справді Я не розповідаю як про мінімалізм, як мінімалізм в його визначенні, як його подає Вікіпедія, бо це точно не про те. Е, також я не даю чистої психології, бо я не психолог і не планую е, вдавати. Але те, що я роблю, те, що я прожила, оцей мій досвід, це е, щось, що наразі не має аналогів. Я не, не вмію назвати чітко це правильно, правильними словами. Я вживаю слова магія, я вживаю слова простір, енергія і так далі. Але я не вважаю, що це є магічна практика, чи це щось дійсно напряму пов'язане з магією. Хоча якісь елементи все ж таки є. І я думаю, що от те мною не виска-, не висловлене, правильно не назване, тільки через те, не через те, що я не знаю, що роблю, а через те, що наразі бракує чіткого визначення чи слів, які визначають саме те, що відбувається зі мною, і те, чим я пробую поділитися. Це, мабуть, дуже схоже про те, що називають переходом з три де на п'ять, п'ять, п'ять де рівень. Я багато текстів читала. Сказати, що я свято вірю, що ми переходимо на якийсь там рівень, це не зовсім так, але те, що з'являється щось додаткове, чого ніколи не було, а вірніше воно було, але з певних причин було проігнороване, це факт. І я, наприклад, спілкувалася якийсь час тому, коли, власне, почала усвідомлювати оці переходи, чим відрізняється те, що ми зараз знаходимося, це тривимірне, простір тривимірний до п'ятивимірного, а де четвертий, чим відрізняється, я спілкувалася зі своїм екс-чоловіком, з яким ми підтримуємо стосунки, і він є страшним прагматиком. Для нього ці, ці всі штуки, він з ними не живе, не взаємодіє, але він дуже гарний архітектор і дуже тонко відчуває простір. Відповідно, ми можемо говорити різними мовами, але маємо спільну, <clears throat> спільну точку зору на деякі речі. І я запиталася, чи ти віриш в, або як радше не віриш, бо ну, це поняття, як ти це відчуваєш, тому що я думаю, що кожен з нас відчув, що щось відбувається і що ми кудись переходимо. Факт, що чи ми перейдемо і куди ми перейдемо, буде залежати виключно від кожного з нас. І на що він відповів, що так, я давно зауважив, що окрім цих визначень, якими ми користувалися раніше і якими до сьогоднішнього дня користуємося, їх замало для того, щоб чітко передати те, що відбувається. Ну, наприклад, як архітектор, так? Або люди, які стикаються з купівлею, продажем квартир, це більш зрозуміло там, де є написано там технічна, технічна характеристика, площа, площа забудови, площа будинку, житлова площа, висота приміщення і все. Але так насправді, якщо задуматись, коли ми приходимо в приміщення, в простір, що ми ж десь, ну, ми розуміємо, що там така площа би нам підходила, чи фінансово, чи фізично і так далі. Але окрім того, ми все-таки слухаємо цей простір, а як він на нас впливає, навіть не думаючи про це. Тобто ми не, не завжди чітко знаємо, що от ми прийшли, і я стану уважно і послухаю, я попрошу, щоб всі вийшли, щоб я краще це почула. Але я пам'ятаю, коли е, я купувала свою квартиру, е, другу. <laughs> Чомусь я постійно щось купую, щось продаю. І е, мій колега, ріелтор, він допомагав мені там різні е, оглядати квартири. І в одній квартирі я просто сіла на канапу. І він подивився на мене і каже: о, я зрозумів, ми її купуємо. І, властиво, так, оця емоція, вона ніде не записана, але вона є вкрай важлива при прийнятті рішень. Чому ми про це ніколи не говоримо? І чому цей е, критерій ніколи не е, виставляється, як у нас нема шкали, що от е, це емоційна складова цієї квартири є от така, така і така. Е, але те, що ми про це не говоримо, і те, що воно не написане, не означає, що його не існує. Точно так само, як я, те, що я зараз пробую, намагаюся озвучити, систематизувати, воно не має чіткого визначення, але воно є важливим. Також було питання, що так, мінімалізм допоміг цій людині в свій час, людина відчула зміни, ейфорію від того, що прийшла енергія, що якісь зміни пішли, але за якийсь час вона злякалася і вернулася до того, що знову почала купляти, знову почала накопичувати, з'явився страх, що забракне коштів, з'явився страх, що людина не дасть ради, От, і це заставило вернутися на ту ж позицію, де була. І це гарна, гарний коментар, щоб перейти до сьогоднішньої теми про обнулення і про перезапуск на трьох рівнях. Також, коли я думала про оцей, це, цей проміжок часу, коли я не могла робити відео через те, що чекала мікрофончик, я також усвідомила, що так насправді те, про що я зараз розповідаю, цей мій шлях мінімалізму, обнулення, знаходження себе, це як маленька модель того, що відбувається в нас на сьогоднішнього дня. Тобто, коли старі системи, шкала цінностей перестає діяти, втратила свою актуальність, бо все, що ми бачимо, це наслідок того, що було, і те, що ми маємо, нам не пасує. А зрозуміти, що далі, і так, і що робити в тому випадку, оце і є питання. І це той самий шлях, котрий я пройшла багато років тому, який проходжу сьогодні, продовжую проходити, бо це не є щось, що можна зробити, зафіксувати і е, насолоджуватися. Це процес е, глибокий, процес дуже цікавий і неймовірний за своїми на, е, наслідками, за тим, що постає, як я себе відкриваю, як я відкриваю цей світ по-новому і е, як я можу, дозволяю собі насолоджуватися е, кожним моментом і кожною річчю, кожною людиною, кожними стосунками в своєму житті. І так, обнулення – це непросто. Обнулення – це страшно. Бо там, де невідоме, там дуже страшно. І мені було непросто е, признатися собі, прийняти той факт, що те життя, до якого мене допровадила мої тодішні цінності, е, те, ті зусилля, які я вклала в своє життя, працюючи на двох роботах, е, Зранку до ночі, е, заробляючи гроші, вкладаючи в партнера, в стосунки, а потім виявилося, що це не моє кіно, <laughs> не про мене, що я зреалізувала чужі думки, чужі е, настанови, чуже бачення. І питання було, де я згубилася, де, де був цей момент, коли я перестала бути собою, і коли я почала робити все, що вважалося на той момент крутим. Крута робота, крутий партнер, і ти крута, я крута. От. А так насправді я собою е, почала бути тільки недавно, про що я говорила, і, е, власне, оце страх зустрічі з собою. А яка ж я така насправді? Біла і пухнаста, як про себе думала, чи трошечки інша? Ну, виявилося, що не трошечки, багато інша. І не так просто було це все поприймати, але якщо вірити в себе е, і дати собі хоч трошки любові, то це можливо. Отже, до обнулення. І вернусь до того коментаря, чому відбувається, чому відбувається, а воно відбувається, повернення до того самого стану, звідки прийшли там, тому що ми вважаємо деколи, що от, власне, обнулення, перезапуск на одному рівні, на фізичному, повикидав речі, там повидаляв якісь телефони старі, це в кращому випадку, і все. Далі можна розслабитися, а ні. <laughs> Сфери: фізична, енергетична, ментальна. От ці сфери, де одночасно потрібно пройти це обнулення. І в часі минулий, теперішній, майбутнє. Ну, кажуть, що нема такого зараз чіткого розподілу, і що воно минулий, теперішній і майбутнє все дуже зв'язане між собою, і якщо ми змінюємо думку, змінюємо підхід, змінюємо а, своє розуміння світу сьогодні, воно впливає автоматично на наше минуле і на наше майбутнє. І так я це відчула. Можливо, пізніше я знайду якісь гарні яскраві приклади, але так змінити можна, міняючи відношення і думку сьогодні, можна змінити минуле і майбутнє.
Тобто, що ми можемо зробити сьогодні, от в теперішньому часі, ми можемо йти за принципом залишити те, що усміхається, і навіть менше. Те, що усміхається, я взяла в Марії Кондо, бо воно мені найбільше відповідало тому, що насправді відбувається. Тобто речі, які я залишала, вони усміхали мене. І якщо я брала річ в руки і не чула до неї жодної емоції, я її відкладала. Тобто викидала, продавала, віддавала друзям і так далі. І це дуже гарне, це справді гарне е, визначення річ, яка усміхає. Я навіть коли е, йшла купувати нові речі, е, пам'ятаю, забрала з собою до, до примірочної е, кілька речей, міряю, ніби розмір мій, ніби все мені пасує, ну, але так от рівно, ніяк. І беру блузку, вбираюся і усміхаюся. І це був, для мене було приємне відкриття, що так можна, власне, так можна вибирати речі. І так я до сьогоднішнього дня вибираю речі саме за тим принципом, воно працює. Суть цього всього – поставити крапку над кожним завислим питанням, завершити його, делегувати комусь або ліквідувати, якщо воно вже не актуальне. В мене є свій власний приклад, коли я ліквідувала своїх два написаних романи, які вже пройшли конкурси коронації слова, які мали свої відгуки і теоретично були готові до друку, вони були відредаговані. Але на той момент, коли я це робила, я зрозуміла, що ці романи більше не про мене, бо це там, річної чи дворічної давності, і що цінності мої змінилися, і сенсу видавати щось, що більше не є моїм, де більше нема мене, в мене не було. І я не дуже довго вагалася, делейт, викинути і все. А відчуття, скажу, тотального полегшення, що хух, мені не прийдеться комбінувати нічого. І так, е, я знала, що я напишу щось зовсім інше, і так, е, після того з'явилася е, книжка «Любов практична», е, уривок з якої був, був надрукований е, в чудовій антології «Львів, львів'янки, любов». Дуже рекомендую цю антологію, особливо кому цікаво про Львів.
От, і я знайшла абсолютно інший спосіб виражати думки, інший стиль. І так, це про мене. От, і ціль цього всього – це е, забрати зі списку справ усі незакриті питання. І так, це стосується питання стосунків, це стосується питання батьків, це стосується питання е, робочих питань і е, виробничих і так далі. Тобто оце все забрати зі списку. Звісно, воно не відбувається одномоментно, і я робила це по мірі свого розуміння. Я не робила цього на... насильно. Я розуміла, що о, так, це давно в мене викликало якісь деструктивні емоції, і я про це навіть не думала, просто це видаляла. Але якщо я не розуміла е, причини, чому ці там стосунки чи ще щось викликають в мене неоднозначні емоції, я е, лишала їх, пробувала розібратися. В результаті, е, коли я їх закривала, в мене було чітке розуміння, що я зробила е, для себе добре, а не щось зробила, а потім буду про це шкодувати. І є всього-навсього два етапи підготовки до прибирання. Ми вже наближаємося потрошечки. Є дуже чітке питання, для чого мені це прибирання? Це момент, коли можна усвідомити свої істинні потреби, сподівання і надії. І в мене не було жодного з цих. Я не розуміла, що мені потрібно. Я не знала, на що мені сподіватися, і в мене не було жодного мрії, надії. І е, це була моя помилка, коли я приступала до, е, приступила до цього прибирання. Ну, це, це складно назвати прибирання, але я не знаю іншого слова, як точніше це виразити. І це важливо знати, поламати старе, не знати, куди ти хочеш рухатися, навіть напрямку. Це була моя помилка. Я виходила з того <laughs> по ходу того, як воно там складалося. Але дуже добре мати все-таки план і розуміння, що я хочу. Для того, щоб чітко усвідомити, що я хочу, задати собі принаймні п'ять питань вглиб. Наприклад, я хочу зробити місце в квартирі, щоб могти постелити килимок для йоги і займатися йогою. І наступне питання. Для чого мені займатися тою йогою?
Я хочу покращити своє здоров'я, чи я хочу схуднути, стати привабливою. Чому я хочу стати привабливою? Я хочу знайти партнера, познайомитися з якимось хлопчиком, то що ж насправді я хочу? Я хочу займатися йогою, чи я просто хочу нормальних, гарних стосунків, в які я вважаю, що я війду лише тоді, коли схудну. Ну, це питання ні не про здоров'я, не про схуднути, не про стосунки, а питання про те, що мені потрібно навчитися любити себе, приймати себе і зробити щось для того, щоб я чулася комфортно, е- такою, як я є. От, і якщо от так іти вглиб, тоді можна чітко зрозуміти, а що ж насправді стоїть за нашим е- тим чи іншим бажанням. Далі йде візуалізація е- емоцій від свого нового житла. Тобто тут не йде питання уявити собі, от хочу таку шафу, хочу таку канапу, а уявити ту емоцію, наче ми вже є там, всередині, в цьому приміщенні, і що я відчуваю? Спокій, радість, затишок, безпеку. Це є важливим. І лише тоді, коли знайдуться оці чіткі відповіді, ми будемо готові до самого прибирання. Думаю, на сьогодні досить. Я насправді дуже рада вернутися до вас. Сподіваюся, що у вас хоч частинка тої радості також є. Прошу задавати свої питання, вони надихають, ставити коментарі і підписуватися, бо далі буде ще цікавіше.